Доброго раночку, це новини з боліт. Анекдот дня не інакше. Спеціально для вас. Путін, значить, пообіцяв співробітникам АвтоВАЗу, що всі чиновники пересядуть на вітчизняні автомобілі. Угу. Так ми й повірили.
Добрий вечір. Як почуваєтесь?
Прекрасно.
Чудово. Чудово. Дивлюся, розвивається завод. Це прекрасно. Всі казали про кінець АвтоВАЗу. Нічого не вийшло. Розвиток гарний, виробництво, праці збільшено.
Ну, коротше, все чудово, прекрасно, неймовірно. Коли маги ліплять з лайна і палок, а телеканал «Росія» випустить черговий пропагандистський репортаж про те, яке ж чудове життя на Росії, а німецький автопром – це просто сміття у порівнянні із Ладою. Мозкові імпульси вийшли з чату. Тим часом по зомбіящику пропагандисти тупають ніжками і самі не знають, чого вони хочуть від цього життя. Мовляв, як це так? Ми тут війну замутили, а світ не визнає, які ми страшні, і кепкує з нас.
Нам фактично все нав'язують. Поділити те, вам залишимо те, що ви захопили, як вони кажуть, що ми ще не визнаємо. Юридично ми це не визнаємо. Ми просто по факту погодимося, але юридично не погодимося. І, звичайно, все це буде розкручуватися як поразка Росії. Якщо за цим сценарієм підуть, я теж буду так на це дивитися.
Боже, воно б переживало, що без 5 хвилин під себе ходити почне, а не про геополітику він там щось потякає. Аж смішно. Дідушка, вам часом не дурно? Патріотичний раб, або, як губернатор Білгородської області запропонував геніальний метод підвищення рівня патріотизму серед молоді.
Якщо дитина коїть якісь протиправні дії стосовно військовослужбовців, стосовно оцінки дій держави у рамках спеціальної військової операції, моя пропозиція розглянути питання про недопуск у майбутньому для отримання освіти у технікумах і вишах державних.
Тож, якщо якийсь російський підліток скаже, що Путін лох, йому краще не потикатися у технікуми та виші. Прекрасно. Тепер найрозумніші уми там матимуть реальні перспективи здобувати освіту, але ось тільки за межами рашки. Ну, зараз просто топ поради від якогось там російського митрополита. Креатив у всій красі просто. Ну, що робити росіянам під час атак безпілотників, як гадаєте? Слухаємо і записуємо.
Читайте молитви. Будь-які молитви можна читати. Живим поміч Всевишнього. Це псалом, який показав свою дієвість. Краще за все молитися. Багато людей мені розповідало про свої переживання та страхи і казали, що вони разом із кимось молилися, і молитва їх зміцнювала. Просто неймовірний рівень інтелектуальних порад. А може, український дрон – це сигнал від вищих сил, що ваш президент хворий на голову? Питання. Але цей РПЦшник пішов ще далі. Чи знали ви, що контрацепція – це...
По суті, звернення до Бога. Ми тобі не довіряємо. Тобто ви вважаєте, що у вас немає можливості підняти дитину, і при цьому вважаєте, що Господь може вам послати дитину, не знаючи, що ви у таких скрутних обставинах знаходитесь. Очевидно, що ви або погано вірите Богу, або Бог краще знає, відправляти вам дитину чи не відправляти. Тому, якщо ви хочете мати повноцінні відносини, треба довіритися Богу.
В іншому випадку це відверте зневажання божественної логіки, а не здоровий глузд. Це просто. Тим часом рівень життя росіян, у який той РПЦшник пропонує привести дитину.
Так, друзі, це відомі мурманські під'їзди. Код. Двері відкриті. Зручно відкривати через застосунок «Розумний дім РУ».
В цей момент, здається, наче тебе зараз чекає просто ф'юча, але двері під'їзду відкриті і їх вже не зупинити.
Ось так ми заходимо. Тут <laughs> дійсно розумний дім. Максимально розумний. А ще тут просто неймовірна мурманська заполярна батарея. Краще, ніж нічого, дійсно.
В те місце не те, що дитину привести, самому заходити страшно. От що цікаво, коли росіяни скаржаться на стан лікарень, їм ставлять просте і лаконічне питання. А що ви обираєте? Ремонт лікарні чи аби НАТО не підійшло ближче? Вибір росіян.
Ой, нехай стаціонар вже таким залишиться, бо якщо НАТО... Ні-ні-ні, не треба, не треба.
Очевидно, що на Росії медицина не така важлива, як дух нації. Так, лікарня схожа на сарай, зате НАТО далеко, в якомусь сенсі. Нічого, що їх ще там країни, крім нас, оточують. Я не можу. Генії! З вами були новини з боліт. Вдалого робочого дня.